Любов Лещенко з чоловіком та сином 27 днів провела у підвалі школи разом з іншими односельцями. Її хата на околиці біля лісу. Саме звідти росіяни наступали на село.
Вийшли, а їх повний двор, бігають, не по-нашому там з автоматами, темно вже вечір, ой, не поймеш, і все, там танки за хлевом, машина, танки, таке у шоки ми.
Родину примусили залишити свій дім і повели до шкільного підвалу. Вже минуло більше 10 місяців після звільнення села від окупації, та страх повторного наступу залишився.
Ой, після того, що пережили, так завжди. У мене сумка на поготові, ну, стоїть же собрані такі вещи, документи, що, звісно, неспокійно. А куди виїжджати, якщо буде другий, ну куди їхати?
Ніна Шиш майже все життя пропрацювала викладачкою в тій самій школі, де утримували жителів Ягідного. Але окупацію перечекала в іншому селі, у Слободі. Там живуть її діти. Виїхала з Ягідного за кілька годин до того, як сюди зайшли російські військові. Каже, у Слободі також пережила жорстоке ставлення з боку окупантів.
6 числа зайшли в дім, всіх положили на підлогу і сказали, що всім чоловікам вийти. От, то вони вийшли, їх всіх положили на землю. От, дивились, роздівали їх.
Після звільнення повернулась у рідне село і більше не планує нікуди тікати, бо вірить, що українські військові зможуть стримати наступ, якщо він буде.
Речі ніяких не пакуємо. У мене два сини, обидва на війні.
Старший син пішов на захист Чернігова в перші дні війни.
Він зібрав вещі і був в Чернігові на обороні. Саме 24 числа вже у 8 годин ранку він вже був у Чернігові. А менший син Ігор, то він ось не 3 місяці назад, як пішов, він сказав: "Я не можу більше так. Мене це все достало, я не можу".
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.